Мир вам! Нехай Господь Бог дарує вашу родину мир, і нехай Бог свій мир дарує нашій всій Україні. У нас в студії сімейна консультантка Ганна Кобзар разом з чоловіком Олександром. Вони виховують п'ятеро дітей. Ну, деяких, я зрозумів, що вже виховали, так? Вже вони дорослі.
Ну, 18 років це ще <laughs> якби трішки виховуємо.
Ага, ще займаєтеся ними. Ну, наша тема – як зберегти сім'ю. Отже, вітаю Івано-Франківську.
Вітаємо.
І ми говоримо про те, як зберегти сім'ю. У попередній програмі ми говорили про симптоми сімейної кризи, а сьогодні вже ми говоримо про той стан, коли вже криза є, так? Вже ця, як ви казали, турбулентність, так?
Угу, угу,
Тобто вже нас як то, трясе, <laughs> так?
угу, угу,
Є проблеми. Що робити, ну, наприклад, почнемо з чоловіка. Що робити чоловікові, коли він, <coughs> і тільки він побачив цю проблему, і він, тільки він хоче зберегти сім'ю. Ну, жінка теж може побачити проблему, але вона ну, не хоче зберігати сім'ю. Тільки чоловік хоче зберегти сім'ю. Тобто такий односторонній, він як рицар тут виглядає. А потім поговоримо, що жінці робити.
угу, угу. Ну, перш за все, потрібно також висвітлити, що зараз непростий час для українців. Тому що під час війни деяка частина людей, ну, сімей, та, вона, на жаль, розірвана. Тому що дружина поїхала, наприклад, з дітками за кордон, та, це вже є проблема якби для сім'ї. Є інша реальність, коли, наприклад, чоловік, він захищає Україну, він знаходиться в Збройних силах України. Це теж розірвана сім'я вже по іншим причинам. Ось. І тому причини ці дуже важливі. Спочатку знати підґрунтя, що стається в цій сім'ї і чому вони якби охолонули, що привело до цього. І це потрібно аналізувати. Перш за все, ці половинці, яка бачить, що вже якась є дуже велика проблема, що вони вже ці всі дзвіночки, які ми говорили на попередній програмі, проігнорували, або це вже в них плоди. Ось. І тому тут потрібно, якби, знову ж таки, я закликаю глядачів, щоб вони звертались перш за все, про допомогу до Бога, тому що вони не одні будуть в цій боротьбі.
Потрібно молитися, просити у Бога допомоги зберегти сім'ю, так? І коли людина усвідомлює, що вона вже не одна, бо, здається, одна половинка хоче зберегти сім'ю, а інша ні, значить, якби ти один. Ні, насправді ти не один, ти вже маєш якби підтримку Бога, та, щоб зберегти сім'ю.
Ну, ти точно маєш підтримку Бога, тому що, як написано в Євангелії від Матвія, так, 19 розділ, 5-6 вірш, що Бог, він за збереження сім'ї.
Так, так. Давайте тоді і прочитаємо, так, щоб це було якби нагадування.
Угу. Так.
І сказав тому, залишить чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Но, на жаль, ми бачимо так, що люди тимчасово якби роз'їхались, і це приводить до охолодження відносин. Як зберегти? Як зберегти, та, це питання.
Що робити? Що чоловіку робити в цій ситуації?
Що робити? Так, от що робити? Давайте так практично, що робити. Що можна робити?
Ми говоримо в загальному, тому що я підкреслюю, що ми конкретно треба говорити з конкретними людьми, а так ми говоримо на загал, якісь загальні, якісь можуть бути поради. Ну, не всі підуть.
Так, ну, скажімо так, давайте те, що більш може всім підійти, так?
Угу.
Тому що, звісно, при консультуванні ми якби більш цю проблему висвітлюємо, вирішуємо. А зараз якби таку загальну пораду, це те, що підтримувати зв'язок усіма можливими моментами. Є зараз у нас телефони, тобто включати відеозв'язок. Обов'язково не просто там по телефону подзвонив чи там смс-ку написав, а відеозв'язок, щоб бачити один одного, щоб це була регулярність, якщо ви є на відстані. І навіть можна заплановувати якийсь час, що ось ми будемо зустрічатися в такий час, це для нашої сім'ї пріоритет. Ми хочемо бачити, діти хочуть бачити батька. Та? Ну, якщо давайте візьмемо за дружину, дружина, просто цікавити, що робив, але в цих розмовах знову ж таки не має бути якогось критиканства, звинувачування, тому що люди на відстані, люди можуть бути далеко. І це не приводить до збудування, а буде, ну, навпаки, ще більше горіти такий вогонь якоїсь такої, ну, недобрих відносин. Тому чоловіку би я радила, що йому потрібно знову закохуватись в свою дружину. Якщо він бачить, що в нього вже не такі почуття, чи, можливо, вже в нього якби якогось бажання немає до збудування, не опускати руки. Якщо хоча б 1% є із 100, зберегти сім'ю, це вже дуже багато. Це вже дуже багато. Тому потрібен цей процес відновлювати закоханості. Тому що на самому першому початку люди багато трудилися, там чоловік чи дружина, щоб один одному подобатись, разом час проводити, спілкуватись, а потім одружилися, ну куди хто один від одного дінеться. Ну, якби і так добре, вона нікуди не піде, я нікуди. Ну це неправильно, це неправильно. Сім'ю потрібно вкладувати. Це спілкування, Це звичайні прогулянки, де ви просто вдвох, там, можливо, без діток, неможливо, а краще було б, хоча б півгодинки, хоча б годинку ви просто пройтися, навіть якщо в магазин за покупками, здається, така дрібниця. Але ви разом щось говорите, ви разом час проводите, ви разом, як то кажуть, в такій природній формі спілкуєтеся, не просто сіла на диван, ну що, розкажи мені, що там в тебе. Ну, не хочеться й розказувати, так? Просто такі природні моменти підтримувати той вогонь в сім'ї. Тому що, якщо взяти приклад, наприклад, п'єцу, та? Якщо от у людей є п'єц вдома.
Так, ну але не, якщо нас дивляться на сході України, вони не знають, що таке п'єц. Та?
<laughs> Добре, пічка, <laughs> та.
Пічка, так.
Тобто будь-який такий опальний, та.
Це гарне слово п'єц.
Є така пічка.
Видно, що ви народилися на заході України.
<laughs> Дякую. І коли ми її розпалюємо, принесли дрова, розпалили, все тепленько, стало гарно, всі гріються. Але проходить якийсь момент, що треба туди щось підкладувати, так? Підкладувати – це практичні речі. І якщо ніхто не підкладує, через якийсь час там вогник погасне. Можна доторкнутися до тої пічки і сказати, о, вона ще тепла, вона не потребує, вона якби тепла по інерції.
Угу, угу.
Але коли ми відкриємо, там вже вогника немає. І його треба знову розпалювати. І тому, коли от бачать якісь проблеми чоловік в своїй сім'ї, який йому треба вогник розпалити? Може, він вже давно не говорив хороші слова дружині. За звичайні речі, за поглажений одяг, та, за прибирання, можливо, за те, що вона не затримується на роботі, а приходить додому вчасно і там ще їсти щось варить. Це буденні справи, але вони приносять радість. Це, знаєте, як в копілочку кидаєш. <laughs> В копілочку кидаєш.
Угу,
Це просто те, що один одному люди не байдужі.
угу.
Якщо ви цього ніколи не робили у своїй сім'ї, може, або прикладу не бачили, нічого страшного, можна вчитися в цьому. Читати знову ж якісь книжки, відео дивитися і практикувати, і практикувати, добрі справи практикувати.
Що робити жінці, коли вона прагне врятувати свою сім'ю? Чоловік не хоче, вона хоче. Так? Ну, ми трошки говорили про чоловіка, хоча це може робити і жінка в якійсь мірі, ну, але чи є щось таке спеціальне, якась порада суто для жінки?
Угу. Знову ж таки, ми вернемо, що не потрібно критикувати. Не потрібно критикувати і звинувачувати, тому що цим ви нічого доброго не зробите в сім'ї.
Або порівнювати, так?
Порівнювати, а мій батько так був, або мій брат такий, або мій там <laughs> сусід, може, який він господар, в нього все там так добре, а ти не можеш мені там цвяха забити, чи кран він протікає. Ваш чоловік інший, ви ж не за сусіда виходили. Тобто критиканство, порівнювання, воно заборонене в сім'ї.
Угу.
Якщо ви хочете донести якусь інформацію, потрібен інший метод. Не можна молотком забивати, а тоді казати, чому ж воно все поламалося. Та? Тому не той інструмент. Не той інструмент. І тому, що потрібно дружині робити, це проявляти ту любов на практиці в звичайних речах.
Без того очікування, що він має помітити. І тоді я буду робити це. Тобто природньо допомагати тому, що ми можемо в сім'ї. Просто робити ті свої речі, і це допоможе скріпити сім'ю. Може, він зараз це не помічає, як би хотілося такої реакції, та? Але коли це робите добро і з постійністю, і знову ми знаємо, що ми робимо не просто добро для чоловіка, ми це добро робимо, тому що Бог нас любить. І Бог нам стільки доброти робить, набагато більше, якої ми не заслужили, та, в різних речах. І тому практикувати, робити ці буденні справи, але які підтримують вогонь. І особливо, коли є діти, не налаштовувати дітей проти батька, якщо ви маєте якісь непорозуміння з чоловіком. Цього не можна робити. Цього не можна робити, а навпаки, потрібно підтримувати. Підтримувати батька в сім'ї. Він має бути батьком. Та навіть як ви щось не згідні зі своїм чоловіком, краще ви це самі вирішіть якось, а тоді це донесете на загал сім'ї. Тому що батько є батько, він, коли він буде неправий, він сам вибачиться, та, чи він сам це визнає. Але коли ми починаємо критикувати, людина починає захищати. І тоді діалогу немає, і це знову ж розрушує сім'ю.
Угу.
Якби.
Отже, ми трошки проговорили про таку односторонню боротьбу, наскільки ми маємо того часу. А що робити, коли і чоловік, і жінка розуміють, що сім'я переживає кризу, криза відносин, і вони обидвоє хочуть відновити ці відносини, відновити стосунки і зберегти сім'ю. Це вже легше, мені здається. Але вони якби все рівно їм це не виходить ніяк. Так? Вони двоє хочуть, але не виходить.
Це дійсно дуже чудова модель, коли двоє прийшли і визнають, що в нас є якась проблема, допоможіть нам. Тому що зазвичай буває, приходить одна половинка, і це дуже довгий процес. Це можливий, але треба пам'ятати, що це довгий процес. Не буде так швидко, не буде змін так швидко, тому що є тільки одна половинка. Коли двоє людей, то це вже, як кажуть, <laughs> більша половина роботи зробленої. І тоді ось тут, коли люди прийшли, їм треба звернутися до священнослужителя, до християнського консультанта. Тому що тоді цю картину можна глибше побачити, який шлях вони пройшли, що ж вони робили, та, щоб вже це все сталося. Тому що люди, ну, на жаль, різні мають моделі поведінки, різне виховання, і вони щось роблять деструктивне в сім'ї, а тоді вже мають такі плоди.
Ну, як ви говорили, що від батьків може щось передатися, так?
Так, модель поведінки, модель виховання, так.
Тобто модель поведінки, він навіть не задумується, він просто це робить, тому що він це бачив і по-іншому і не знає, це ж можна по-іншому робити, виявляється.
Так.
Так, тому якби є такі моменти. Тому потрібно звернутися за допомогою, не соромитись. Інколи люди говорять, ну не треба сміття там виносити з дому, щоб ніхто нічого не знав. Справді, то сміття не потрібно розкидати всім друзям, сусідам, знайомим, розказувати, які у вас проблеми. Найдіть спеціальних людей, які вам зможуть допомогти сім'ю зберегти. Це буде християнський консультант там сімейний, я наголошую, чи священнослужитель, тому що вони зацікавлені зберегти сім'ю. Зараз дуже модно сказати, що це мої кордони, це моя територія, за це не заходимо. Але коли я знову ж говорю, це я, це моє, а де ж тоді будуть ми? Де буде сім'я? Сім'я – це коли дві половинки допомагають підсилити сильні сторони один одному. Та? А коли хтось має якусь слабшу сторону, коли ми живемо, ми розуміємо, то ми її, як то кажуть, не впускаємо туди ще якісь такі колючі <laughs> сарказми, та? А навпаки допомагаємо пройти якийсь шлях, коли якусь має слабку сторону чоловік чи дружина, там якісь слабкості, можливо, послухати, можливо, поспівчувати, якщо щось сталося, але не, я кажу, не добивати в такому, ну, грубому моменті.
І не спішити якісь робити такі кроки, які поламають цю сім'ю, так?
Та. Так, оці деструктивні ці такі.
Чи словами, чи ділами, і не йти до тих людей, які допоможуть добити сім'ю, так?
Так, які в більшості скажуть, ну, ви не зійшлись характерами, так, проблем немає, ви не підходите один одному, ну, якби, і запропонують іншу модель. І ми рекомендуємо, не можна сім'ї також роз'їжджатися навіть на якісь, якщо, звісно, немає насилля, то треба звернути увагу. Якщо є насилля, і це небезпечно для життя, це інша тема. А якщо сім'я просто має якісь такі переживання, то роз'їжджатися не потрібно. Тому що це...
Ну, а до речі, дехто рекомендує. Та ви трошки побудьте окремо, трошки побудьте, трошки побудьте, потім вже бачимо, що люди вже привикають, так? Так?
Так. Тому що люди починають самі жити, і ці проблеми вони не вирішують, а вони їх просто відложили, проігнорували, а проблема то не вирішилася, корінь то не визнали, не знайшли, що ж веде до цього. Так? Просто якби саме легше проігнорувати або кажуть, ну ще забудь. Людина не може забути, тому що вона має ту кімнатку, де вона те наскладала, і вона потім знову витягне образу, знову витягне якісь свої переживання, біль, воно ж то в ній залишилося.
А чи ж це дає якийсь результат, якщо, наприклад, людина хоче докопатися там до якогось, ну, там, це, скажімо, пройшло багато років, допустимо, жінка вже це забула, а чоловік там, а ти пам'ятаєш, там 15 років назад був такий випадок, якась там образа. Це варто це витягувати?
Ну, дивіться, це ж теж різна ситуація має бути. Якщо це чоловіка до сих пір тривожить, до сих пір тривожить, то тут потрібно буде, знаєте, розпитати. Якщо він хоче просто позвинувачувати дружину і, як кажуть, так, знаєте, вколоти, то це, звісно, не варто.
Вколоти.
А якщо людина хоче висвободитись, вияснити, що простити і це більше не згадувати, то до цього треба розумно підійти.
Угу.
До цього треба розумно підійти, як це говорити, коли говорити і який ви хочете результат.
Угу.
Тому що буває просто емоції. От ми емоціями якби працюємо, говоримо, і деструктивно виходить все.
Тобто звернутися до Бога, разом звернутися до Бога, читати Слово Боже. І ще ви казали, є література, яку можна почитати.
Так, для тих, хто любить читати, це є 5 книг кохання, наприклад, Гері Чемпена, є Марк Гангора.
Та?
Це таке гарне теж відео є, воно трішки таке, знаєте, специфічне, але дуже багато хорошої інформації є. Ось є Станіслав Гронковський, це дуже хороше багато семінарів є на цю тему. І Тім Кіллера ви можете Тім Кіллера послухати різні відео, книги почитати. Тобто я заохочую, щоб сім'я вона читала книги, проходила різні семінари, для того, щоб збудувалася сім'я, для того, щоб вони ставали міцнішими, щоб у них було більше ресурсів радіти, і ці ресурси би приносили до, знаєте, до з'єднання. Я знову, як і на минулій передачі, ну, якби повторюсь, сім'я – це не мученики під одним дахом. Сім'я – це Богом задуманий, знаєте, такий інструмент, де люди один одному допомагають, де люди можуть підсилити, підставити плече, а не уколоти. Та? Але цьому треба вчитися, тому що просто природньо, по своєму темпераменту, по своєму характеру ми різні, і по вихованню різні, і це нормально, так, це нормально.
Ну, всі люди різні, так. Всі люди різні, а чоловіки, жінки, вони ще більш різні.
Так, по-різному.
Отже, підсумок всього сказаного, як зберегти сім'ю, можливо, там один-два речення ще скажіть.
Не боятися змін. Якщо бачите, якісь у вас є деструктивні ситуації, пробуйте їх вирішувати, звертайтеся за допомогою до тих людей, які вам дійсно можуть зберегти сім'ю, і не опускайте руки, тому що ви не самі. Якщо ви звернулися до Бога, ви вже з Господом, а з Господом зможете пройти ці всі переживання.
Дякую. Ми намагалися розкрити цю тему, як зберегти сім'ю. Якщо хочете знати більше, звичайно, що читайте християнську літературу, яка говорить про сімейні відносини. Найголовніше, читайте Біблію. Дякую, що ви є з нами. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на наш YouTube канал "Мир вам". Дякуємо вам, що ви підписалися на наш канал. Дякуємо за ваші вподобання і дякуємо за те, що ви його рекомендуєте своїм ближнім. Слава Ісусу Христу!